Агов, друзяки, у цьому випуску на вас чекатиме WAX проти HoneyWood. Чому HoneyWood кращий за WAX та інших конкурентів? Добрий день, друзі, ми з України, радий вітаю всіх на своєму каналі. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату, який вам подобається з кожним днем все більше і більше. Це а, битва, битва пі ту пі Earn Games. А, HoneyWood проти WAX цього разу, тому починаємо. Без суттєвих таких, скажімо так, а, без, а, як це правильно сказати? <laughs> Капець. Без суттєвих а, анонсів ми починаємо. Розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood, як ви всі знаєте, це пі ту пі блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші, так і саме так. Цей лозунг зустрічає нас, а, на, а, перейшовши на платформу, а, тобто на дану гру. Спочатку я не вірив власним очам, але це справді реально. Всього ж декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна заробити? Перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. І, звичайно, третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про цей пункт, то команда HoneyWood – це є єдина система, потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Космос, Бітмарт, Окіс, Залазарта та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має власну а, і велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів. І це, безумовно, позитивно вплине на ціну. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це WAX. Як працюватиме гра Blockchain Brawlers uh, Crowdfunding Game? Є багато компонентів, про які слід пам'ятати, коли ви обдумуєте, яку роль і рівень залученості ви хочете отримати в грі після завершення фази майнінгу, і наступне може допомогти вам визначення. Власність має свої привілеї. Якщо у вас є правило Oceum ен еф ті, ви матимете завидну можливість створювати всі активи, необхідні для участі в кожному аспекті гри, яка посувається вперед. А у існуючому дизайні PvP це включає створення набору, який міститиме один внутрішньоігровий предмет ен еф ті. У цьому наборі буде гральна карта, звичайний хід, завершальний хід або а, глазування, глузування, емоція. Ця роль наших а, виробників контенту життєво важлива для успіху та зростання нашої бази гравців. Ми не плануємо продавати нічого, що створять ці власники ен еф ті. Усі карти, ходи створені за допомогою цієї земельної ділянки, є ен еф ті, які гравці можуть продавати, купувати, утримувати, обмінювати, змішувати. Їм буде призначений раритет. Тут будуть присутні стандартні класифікації, а тобто поширені, непоширені, рідкісні, епічні та легендарні, і також багато інших аспектів щодо цієї гри. А тепер порівняємо HoneyWood та WAX. WAX – це гра жанру пі ту пі Earn, Але вона все-таки не дотягує до рівня HoneyWood, на жаль. В свою чергу HoneyWood увібрав усі сильні сторони P два P Earn Games. Можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин, можливість е, стабільна економіка, пробачте, можливість брати гру з собою та можливість удосконалення своїх розумових навичок і не тільки. А якщо в підсумку сказати, то після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо її з даною перемогою. На цьому у мене буде все. Буду завершувати на цій ноті. Буду, е, був радий бути вам корисний. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!